Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Голову Гагаузії Євгенію Гуцул нещодавно засудили на сім років позбавлення волі. Такий вирок виніс нещодавно молдавський суд, і це було пов'язано зі звинуваченням у справі проти проросійської політичної партії ШОР. Її звинуватили у незаконному фінансуванні політичної партії та кандидата на виборах. Ще там була корупційна справа, тому, напевно, термін може ще й продовжитися. Власне, молдавська влада останнім часом ліквідує усю проросійську опозицію на території Молдови та таким чином побоюється вже ж зміни курсу Молдови на проросійський. Більше того, як ми бачили на референдумі щодо Євросоюзу, доволі багато людей в Молдові насправді не дуже радіють Євросоюзу, і, в принципі, там є багато людей із такими проросійськими поглядами. Що стосується взагалі регіону Гагаузія, то він історично ще з дев'яностих років був якби сепаратистський, та й досі таким залишається, і ватних людей там доволі багато. Трамп нещодавно заявив про те, що зниження цін на енергоносії може зупинити війну в Україні. Так він заявив про те, що це змусить Путіна завершити війну, і що якщо там ще нафта знизиться на десять доларів за барель, і такий стан справ буде триматися деякий час, то Росія не зможе фінансувати війну. Насправді у цьому і справді є логіка, але треба так зробити. В принципі, це, напевно, найголовніший челендж для Трампа, щоб якимось чином знизити ціни на нафту, наприклад, і таким чином і справді Росія не зможе фінансувати далі війну. Ну і головне, щоб такі ціни, в принципі, протрималися хоча б деякий час. До речі, так було у п'ятнадцятому році при Обамі, в принципі, також було пов'язано з Росією та ОПЕК. А ось видання Bloomberg пише про те, що Росія може погодитися на повітряне перемир'я, і це робиться, щоб Трампа якось задобрити, щоб він все ж таки не водив вторинні санкціями, якими він постійно погрожує. І ось нещодавно конфлікт навіть з Індією був на цей рахунок, але Росія вже ж не хоче, щоб Трамп їх водив, і можуть піти на такі кроки. Це, напевно, показує, що Росія все ж таки побоюється таких санкцій, що вони можуть і справді вдарити по Росії. Тому і пропоную таку угоду. Є відчуття, що Трамп вже на неї не піде, але так чи інакше, ось такі є перемовини між сторонами. З іншого боку, в принципі, для України це також було би, напевно, непогано, а вже ж це не зупинило би війну повністю, і там фінансування Росії продовжувалося б, хоча ми не знаємо, як чи санкції будуть працювати. Але все ж таки перемир'я у повітрі вигідне Україні, Росія не зможе вбивати тили, Росія не зможе там запускати, знову ж таки, сотні шахедів і атакувати українські міста, і це було б у будь-якому разі в плюс Україні. Так що, напевно, наразі є дві непогані альтернативи для України, чи то санкції проти Росії для її ослаблення та проблеми з фінансуванням війни, чи то, в принципі, ось історія з повітряним перемир'ям.
Ну і нещодавно Віткофф знову відвідав Росію, повідомили про те, що була зустріч із Путіним, вони поговорили про щось, і по результату зустрічі заявили про те, що було досягнуто значного прогресу, а ну і Трамп заявив про те, що була дуже продуктивна зустріч і так далі. Притому анонсували, що після цієї зустрічі буде зустріч із європейськими і з українськими представниками. Трамп, до речі, сам вже дзвонив Зеленському і також перемовляв з ним, і що будуть якийсь контур ось цих санкцій чи не санкцій вимальовувати. Єдине, що ми жодної конкретики не почули, тому не зрозуміло, про що вони в принципі говорили, і поки що ніяких зливів у ЗМІ не було. Але так чи інакше слід пам'ятати, що будь-які перемовини або телефонні розмови, пов'язані із Трампом, вони усі добрі, гарні, неймовірні і так далі. Ну, Трамп любить говорити про те, що будь-які його розмови, вони просто якісь суперські, і неважливо, що після них нічого не відбувається. Враховуючи его Трампа, вони в принципі не можуть за визначенням бути невдалими. Він що вам, якийсь лузер?
Я ж не лох.
Ще видання New York Times після цього відразу написало про те, що Трамп планує зустрітися з Путіним вже на наступному тижні, що хоче зустрітися також із Зеленським, і що зустріч Путіним вже якби планується. Ну і сам Трамп трішки пізніше вже прокоментував цю новину і заявив про те, що і справді є хороші шанси, що зустріч відбудеться найближчим часом. Більше того, навіть у Кремлі заявили про те, що зустріч вже погоджена і що вони знають час, дату та місце, де все буде відбуватися. Ось це вже набагато цікавіше, напевно. Путін, а вже ж, не хоче зустрічатися із Трампом, але тут, напевно, така назріла кризова ситуація, і це ще раз нам показує, що і справді ось ці санкції вторинні, вони можуть вдарити по Росії, тому що у Росії прям активізувався такий кризисний режим, і ми бачимо, що у Кремлі на це доволі серйозно почали реагувати. Хоча ось видання сі ен ен писало про те, що провести зустріч Путіна та Трампа у такий короткий час не вдасться, але подивимось, хто буде прав, чи Трамп, чи то якісь західні видання. Ну і продовжуючи все ж таки тему, Трамп все ж таки підписав указ про введення додаткових двадцятип'ятивідсоткових мит на імпорт з Індії через закупівлю російської нафти. Раніше були якраз погрози, що ось Індія закупляє російську нафту і що має відмовитися від неї. Індія навпаки розкритикувала Трампа, що начебто Сполучені Штати також торгують із Росією. І ось наступним кроком стала така ескалація, що Сполучені Штати ввели ще додаткові тарифи на індійські товари, і сумарно вони наразі становлять п'ятдесят відсотків, двадцять п'ять було до цього, двадцять п'ять ще накинули, і це, в принципі, вже доволі високі бар'єри для входу на американські ринки, і якщо вони будуть підвищуватися, то Індія може втратити просто американський ринок. І це доволі серйозний тиск на Індію, я так думаю, але у той же час, у той же час це доволі специфічно щодо відносин з Китаєм, тому що я думаю, що Китай радіє, що між Індією та Сполученими Штатами ось такий розкол. А хоча я думаю, що недовго буде радіти, тому що на Китай теж будуть прилітати тарифи через вторинні санкції.
Прем'єр Ізраїлю Нетаньяху нещодавно оголосив про намір добиватися підтримки уряду для реалізації плану повної анексії сектору Гази, незважаючи на протидію з боку армії Ізраїлю та деяких ізраїльських чиновників. Так пишуть про те, що буде збір якогось кабінету безпеки для обговорення такого плану. Зараз у Нетаньяху знову непрості часи, почалася критика із середини Ізраїлю, багато чиновників і справді виступають за завершення війни, а ось Нетаньяху не хоче завершувати війну, тому що розуміє, що далі вибори, на яких він не переможе і втратить владу. Більше того, проти Нетаньяху знову почалися кримінальні справи, і коли війна закінчиться, вони ще більш активізуються і таким чином, що його можуть навіть ще й посадити. Тому він, а вже ж, не зацікавлений у цьому ні у якому разі. А, ну і ще цікава новина про те, що близько шестисот колишніх ізраїльських співробітників Служб безпеки, серед яких є екс-керівники навіть Мосаду, закликали президента Сполучених Штатів Трампа чинити тиск на Ізраїль, щоб той припинив війну у секторі Газа. Тобто ми бачимо, що справді такі настрої є не тільки за межами Ізраїлю, не тільки у Європі, там у Штатах чи в інших країнах, а й у самому Ізраїлі. Тобто, в принципі, уряд Нетаньяху і справді визиває досить великі питання. Ось ще нещодавно євродипломати все ж таки підтвердили, що вони поки що не будуть вводити санкції проти Ізраїлю щодо Гази. Нещодавно були новини про те, що начебто хочуть ввести, навіть про це говорив канцлер Німеччини Мерц, але поки що вони відклали це рішення і, напевно, чекають, що в Ізраїлі будуть якісь зміни і що все ж таки Ізраїль прийде до примирення. Більше того, це щось новеньке. В принципі, раніше, знову ж таки, західні країни так гостро не реагували на Ізраїль, так гостро не реагували на війну, але враховуючи те, що війна продовжується так довго, враховуючи те, що і справді сектор Гази майже знищений повністю, то це і викликає відповідну реакцію. Ну і ще й наразі там назріла фактично гуманітарна катастрофа. А цікаво, що навіть зсуви усередині Сполучених Штатів на цей рахунок вони також відбулися, і адміністрація Трампа не каратиме Штати за бойкот Ізраїлю. З переліку умов ФЕМА видалили пункт, який зобов'язував Штати підтримувати комерційні зв'язки з Ізраїлем, щоб мати доступ до коштів із федеральних фондів для ліквідації наслідків та захисту стихійних лих. В принципі, це взагалі була доволі дивна регуляція, тобто усі штати були зобов'язані якби вести якісь комерційні відносини із Ізраїлем, не бойкотувати його, там не вводити санкції і так далі, і так далі. І тим часом їм обіцяли, що їм будуть допомагати у разі якихось стихійних лих, тобто якщо Штати бойкотували б це, то після там условного шторму їм би федеральна влада не допомагала. І справді такий пункт був, він доволі дивний, але ось при Трампі його відмінили, що доволі теж дивно. Але так чи інакше, це теж показує деякий зсув навіть всередині американської політики, ну яка більш проізраїльська, ніж будь-яка європейська, це очевидно.
Видання Washington Post пише про те, що Трамп у п'ятницю буде приймати прем'єр-міністра Вірменії Пашиняна та президента Азербайджану Алієва, намагаючись сприяти укладенню мирної угоди між країнами, ну, які вже перебувають у конфлікті багато років. Більш того, видання пише, що саме у цей день може бути якраз і підписана ця мирна угода, і Трамп буде головним посередником на цей рахунок. Чесно кажучи, багато б не очікував від цього переговорного процесу, тому що він доволі довго триває між Вірменією і Азербайджаном, це доволі складні відносини, як ви знаєте, і так далі. Тому, тому в принципі, мирний договір саме у п'ятницю може бути не підписаний, але Трамп вже ж хотів би, щоб він був підписаний саме при ньому, щоб він був, знову ж таки, миротворцем і так далі. При цьому загалом цікаво, що роль посередника між Вірменією та Азербайджаном вже перехоплюють Сполучені Штати, і вже Росія до цього, напевно, ніяк не буде торкатися. Більше того, нещодавна ескалація з Азербайджаном, напевно, повністю анулювала питання того, що Росія буде посередником. У Росії наразі погані відносини як з Вірменією, так і з Азербайджаном. Щодо самої Вірменії та Азербайджану, то країни і справді втомилися від війни, і я думаю, що так чи інакше вони підуть на зближення, але може не так швидко, як усім хотілося. Довіра к Зеленському після скандального закону про НАБУ та САП зменшилася до п'ятдесяти восьми відсотків, на початку року було шістдесят п'ять відсотків. Тобто ми бачимо, що це майже не повпливало на рейтинги Зеленського, що доволі дивує, але так чи інакше ось таку соціологію нам видає КМІС. Видання бі бі сі пише про те, що рекламний регулятор Великої Британії заблокував два оголошення Zara через нездорово худих моделей на фото. Так, у Зарі вже відповіли, що обидві моделі все ж таки мають справки, що вони медично нормальні, що в них немає ніяких проблем зі здоров'ям, але все ж таки видалили деякі фотографії, і в принципі реклама наразі є, але без декількох моделей, яких якби агентство і забракувало. Ну а так, доволі цікава політика подвійних стандартів, яку ми вже бачимо останні роки, навіть останнє десятиліття, коли ось таких моделей, в принципі, просто худих не можна чомусь на рекламі використовувати, але можна використовувати людей з надмірною вагою, і вони якби типу здорові, чи як це трактується, я не знаю. Ну і подивіться на ті фото, проти яких виступили якраз британські регулятори, ну, в принципі, звичайні дівчата, яких можна побачити на вулиці, кожна третя, напевно, саме в такій комплекції. Все ж таки далеко до героїнового шику, який був популярний у дев'яності роки. В Албанії хочуть повністю заборонити використання готівки і зробити це до дві тисячі тридцятого року. Про це пише видання «Політико», але пише про те, що це буде доволі складно реалізувати. Доволі цікаво, що саме такі країни, як Албанія, хочуть впроваджувати якісь дуже дивні новації. Не знаю, наскільки це в принципі спрацює, але держава хоче контролювати, напевно, усі грошові потоки, які там є. Ну і це, напевно, пов'язано ще із місцевими там всякими штуками.
Видання Washington Post пише про те, що Держдеп скоротив доповіді про порушення прав людини в Росії, Ізраїлі та Сальвадорі. А пишуть про те, що дипломати складають такі доповіді майже п'ятдесят років, вони постійно пишуть про порушення прав людини у різних країнах, і ось з приходом адміністрації Трампа таких доповідей скоротилося щодо цих країн. В принципі, зрозуміло, що деякі уряди просто дружні, такі як Сальвадор та Ізраїль. Ну і до Росії також Трамп шукає якийсь унікальний підхід, хоча ми останнім часом бачимо, що є якась ескалація і тьорки між країнами. Буданов на нещодавньому інтерв'ю заявив про те, що вони справді використовують секс-працівниць для своєї діяльності, для діяльності ГУР, і щоб виманювати якусь інформацію. Пишуть про те, що це, в принципі, доволі ефективно працює і що вони здобувають таким чином унікальну інформацію. Насправді дуже дієвий метод, який використовують усі спецслужби вже, напевно, століттями, а може навіть і тисячоліттями. І, в принципі, і справді люди доволі багато що розповідають а саме ескортницям, і таким чином можна дізнатися дуже багато важливої інформації.
Трамп, уже второй месяц пошел, а ты все нам обещаешь, обещаешь, только врешь, ты все врешь. Ты уже забрался, чего ты тянешь резину, ничего не делаешь?